Вправа для розвитку емоційного інтелекту у дітей дошкільного віку від п'яти років. Малюємо настрій. Приготуйте лист паперу а чотири, фарби і пензлик для малювання. Настрій у дитини змінюється кожен день і протягом дня неодноразово. Тому і завдання ви можете виконувати або щоденно, або тоді, коли ви хочете опосередковано впливати на настрій дитини без прямого тиску, впливу на її свідомість. Спробуйте, також буде корисним малювати емоції дитини протягом тижня для того, щоб відслідкувати її емоційний стан. Приготувавши лист паперу та фарби, запропонуйте дитині подумати над тим, яким є її настрій сьогодні або, або саме у той час, коли ви виконуєте це завдання. Спробуйте визначити з дитиною, що це, який це можливий предмет чи символ, яким би кольором дитина хотіла його зобразити. І намалюйте цей предмет або символ тим кольором, який дитина обрала, на листі паперу. Спробуйте цілий тиждень малювати емоції дитини, а потім перегляньте отримані малюнки з метою відстеження емоційного стану дитини. Впевнена, ви знайдете багато цікавого.